Христос Воскрес! Ми з вами, дорогі браті і сестри, підходимо до завершення світлого тижня, тижня, коли найбільше оспівується світле Христове Воскресіння. Для нас, для християн, це подія основна, головна і найважливіша, тому що саме на події Воскресіння базується все наше віровчення. Якщо говорити предметно, то те, як Христос страждав і помер, це було зрозумілим. І для багатьох людей в тих умовах це було навіть очевидним, а для деяких навіть бажаним. Ну те, коли Христос воскрес, це було неочікуваним ні для кого. Навіть самі близькі, навіть учні не могли повірити, що це трапилося, що це відбулося. Не говорячи вже про тих, хто бажав смерті Христові, хто створював всі умови для цього, щоб це відбулося. Подія Воскресіння, вона змінила світ, тому що вона відбулася непередбачувано для людства. Ми живемо в умовах, коли багато є речей складними для нашого життя, для нашого розуміння. Не завжди відбувається так, як ми хочемо і як прагнемо. Є багато моментів, які доводиться нам переживати всупереч своїм прагненням, своїм мріям. Є моменти, коли ми розчаровані, коли ми здаємося, коли ми опускаємо руки, тому що не знаємо, що буде далі. Інколи здається, що майбутнє занадто негативне для нас, занадто безперспективне, що нічого не вдасться, нічого не відбудеться особливо, що вже й так усе визначено і ми, можливо, навіть в якійсь мірі приречені. Якраз от Христове Воскресіння – це подія, яка нагадує про те, що там, де по наших людських мірках нічого не може бути, саме якраз там все і відбувається. Там, де нічого немає, на наш погляд, з боку Бога там якраз все знаходиться і проявляється в людській історії. Нам дуже важливо зберегти оцю думку про подію Воскресіння. Дуже важливо зберегти оцю атмосферу радості, яку не можна зупинити, тому що Христос воскрес. І цим самим закликав нас до Воскресіння, закликав нас до життя, закликав нас до перемоги над злом, над дияволом, навіть над смертю. Ще тут, в цьому світі, ми з вами причетні до великого, до особливого.
Ми здатні жити. Жити не існувати, а жити з думкою про те, що наше життя, воно не лише тут, а воно й у вічності. Що наше життя не зводиться тільки до вирішення якихось побутових питань, прогодувати сім'ю, заробити гроші, збудувати хату, вижити в кінці кінців. Наше життя має зовсім інший вимір, зовсім іншу ціль і мету, про яку ми зазвичай забуваємо. Тому що якщо нас людей запитати, а чи дійсно ми щасливі сьогодні, і можемо сказати дякую Боже за це життя, то мало хто із нас може навіть наважитись про таке подумати. Що ми відчуваємо себе щасливо, що все в нас гаразд, що все в нас чудово. Тому що є мільйон причин, щоб так не думати. У кожного з нас є мільйон різних причин, труднощі, проблеми, страждання, ситуації різні, невирішені питання і тому подібне, які нас непокоять, турбують, які не дають нам взагалі відчути, що ми живі, що ми тут на цій землі. Но в певній мірі ми приходимо до цього розуміння, коли стикаємося зі смертю, з втратами, коли приходимо на цвинтар, ми бачимо, що життя зовсім інший має вигляд, ніж ми його собі намагаємося втиснути в своє усвідомлення. Ми бачимо, що людина тут на цій землі короткий проміжок часу. І все те, що вона тут робить, все те, що вона досягає, воно тут і залишається. Ніхто з собою з цього світу нічого не забирає. Ми приходимо сюди ні з чим, з пустими руками, і з пустими руками ми з цього світу йдемо. Але Господь своїм Воскресінням підкреслює те, що наше життя, воно має зовсім іншу цінність в Його очах. Він прийшов на нашу землю, прийшов до нас, став одним із нас. Був з нами тривалий час, говорив для нас, підтримував нас, і потім, коли ми не витерпіли Його присутності серед нас людей, коли ми Його люди відвели на хрест і там розіп'яли, Господь все одно залишився вірний нам. Все одно Його любов, Його бажання підтримати людину, воно нікуди не зникло, не згубилося. Він не змінив своє відношення до нас. Ми міняємо своє відношення і до людей, і до Бога тисячу разів за якийсь короткий проміжок часу. Бог не змінив своє відношення. Навіть будучи там на хресті, Він молився за людей і казав: прости їм, Боже, бо не відають, що вони роблять. Ну коли Христос воскрес, то Він не вернувся до якихось образ, до якогось знищення тотального за все те, що зробило з ним людство. Навпаки, Він з більшою силою і наполегливістю підтримував людей, говорив їм, проповідував, закликав їх жити. І от сьогодні, дорогі браті і сестри, ми теж переживаємо складний період своєї історії. Конкретно ми.
В наших умовах, в наш час іде війна, яка накладає особливий відбиток страждань, труднощів, проблем, коли ми під загрозою наше життя, життя наших близьких, але навіть в цих умовах Господь закликає нас продовжувати жити і не здаватися, не опускати руки, не піддаватись на якісь внутрішні стани зневіри, страху, відчаю. Тому що ми легко цьому піддаємося, ми дивимося навкруги, ми себе порівнюємо з іншими, ми починаємо лякатись, нам стає страшно, але Господь дає нам силу, силу непереможну, силу внутрішню. І як говорить нам Слово Боже, що не надійтеся на людей, синів людських, на князів не надійтеся, бо в них нема спасіння. Ми це побачили не раз, що не тільки зброя, не тільки якась підтримка вирішує долю і питання, а в першу чергу наш внутрішній світ, наше бажання жити і для цього життя щось робити. Є багато людей, які померли, але вони до цих пір живі, тому що вони йшли в той світ із життям в собі. Є багато людей, які живі фізично, але вони мертві внутрішньо, тому що вони не дбають і не думають про інших. Зациклені тільки на собі. І їхні вчинки, їхні дії, вони приводять не до життя, а до смерті. Наша місія сьогодні, дорогі браті і сестри, говорячи про Пасху Христову, про світле Воскресіння Христа, говорячи оці слова «Христос Воскрес», притримати в собі оцю атмосферу радості, натхнення, особливого оптимізму, бажання жити і дарувати життя іншим, помагати тим, хто поруч, підтримувати взагалі життя наше на всіх рівнях. Тому що Господь воскрес, і це не очевидно, це не передбачено, це не зрозуміло для багатьох, але Він воскрес. І для нього це очевидно. І цим самим показав, що більшість тих речей, які в нашому ж світі мають бути в перспективі, мають бути зрозумілими, вони в кінці кінців не є зрозумілими. Тому що ми всі багато знаємо, багато з чим стикалися, багато пережили, у нас досвід немалий, але є питання, навіть перед якими ми стоїмо і не знаємо, що робити далі. Ми не знаємо, як діяти, ми не знаємо, що буде, бо це приховано від людини. Наше життя залежить не від того, що буде в майбутньому, а від того, як ми сьогодні проживаємо свою історію, чим ми її наповнюємо, куди ми направляємо нашу увагу. Хочу побажати кожному з нас, дорогі друзі, віри, впевненості, рішучості, безстрашності, ще більше любові, ще більше розуміння один до одного, тому що складно, важко, у нас є мільйон причин, щоб жити як попало. Але у нас є ще більше причин, щоб жити як найкраще. Тому що це наша історія, це наше життя, яке сьогодні нам дарує Господь. Христос Воскрес!
Дякую всім за молитву, за спільне богослужіння. Сьогодні.